Не спи з відкритими шторами, коли повний місяць, бо збожеволієш. Не стрижи волосся, коли спадаючий, бо не буде рости. Плануй на молодик, і все обов'язково вийде. Кожен з нас хоча б раз щось подібне та й чув. Тож, як впливає місяць на наше життя і чи впливає взагалі? Мене звати Настя Чорнична, ви на каналі Enlight, тут про езотерику, магію, психологію та духовний розвиток. Підписуйтесь, якщо ви в темі. Місяць впливає на Землю кількома способами. Перший і очевидний – це місячне світло, кількість якого коливається залежно від фази місяця. Другий – це гравітація. Кожні двадцять дев'ять і п'ять днів настає повня, а через п'ятнадцять днів з'являється молодий місяць. Висота рівня води також змінюється протягом п'ятнадцятиденного циклу від найменшого до найбільшого припливів. Тіло людини містить до сімдесяти п'яти відсотків води. Її кількість не можна, звісно, порівняти з океаном, але біофізики кажуть, що коливання гравітації, спричинені місяцем, відбуваються на обсязі кожної молекули води, навіть якщо ці зміни мінімальні. Тож говорити про те, що вірування та прикмети не мають ніякого підґрунтя, ми точно не можемо. Так само і говорити про те, що вплив місяця на людину – це казки. Просто хтось це відчуває більше, хтось менше. Тож як ми проживаємо фази місяця? Перша – молодик, це новий місяць. Енергія тут нульова, це початкова точка циклу, і на людину це впливає як втома, апатія, сонливість. Часто з'являється бажання усамітнитися або лишитися наодинці. Коли місяць починає зростати, і енергія в людини також починає зростати. З'являється більше сил, більше активності і більше натхнення. Повня – це пікова точка цього циклу, коли енергія на максимум, і ми дуже часто в цей момент відчуваємо пік емоційності, можуть посилюватись і тривога, і дратівливість, і також з'являтися, знову ж таки, натхнення або якісь нестандартні рішення. Часто також може з'являтися безсоння або більш такі емоційні та яскраві сни. Коли місяць іде на спад, то енергія також поступово знижується, може знижуватись мотивація, і в цей момент якраз хочеться трошечки більше тиші, ніж зазвичай. До речі, подібний цикл ми проживаємо разом із сонцем протягом року. Про це я розповідала у попередньому відео, обов'язково подивіться. По факту, фази та циклічність місяця допомагають нам проживати свої процеси більш органічно, такий собі природний тайм-менеджмент. Тож, як краще використовувати ці фази і ці цикли у своєму житті?
Наприклад, на новий місяць краще взяти і записати два-три наміри або напрямки, на яких хочеться зосередитися цього місяця. Уникати імпульсивних дій і краще все ж таки планувати. Це така робота з внутрішнім станом, медитація, усамітнення, чистий аркуш. Коли місяць починає зростати, можна додавати в своє життя нові проекти, тренування, навчання, розвивати ідеї, закладати їх у новий місяць і звертати увагу на продуктивність та харчування. Організм зараз найактивніший, вже починається ця активна фаза. Повний місяць – це енергія піку, ключові теми – це завершення емоцій, усвідомлення. А краще в цей період завершувати те, що ви почали в попередніх фазах, підбивати підсумки, відпускати непотрібне емоційно, ментально, фізично. Також можна написати такий лист відпускання, простий психологічний ритуал для очищення від зайвого. Спадаючий місяць – це енергія звільнення. Ключові теми тут – відновлення і пауза, підготовка до наступного циклу. Приберіть фізичний або емоційний хаос, підсумуйте місяць у щоденнику, приділіть час відпочинку та зниженню навантаження. До речі, є психологічно доведені ефекти від такого підходу. Краще усвідомлення ритмів дає нам зниження тривожності. Чітке планування в циклах дає підвищення самодисципліни, а створення таких символічних рубежів – а це полегшення емоційного відпускання. Спрацьовує ефект ритуалу і спрацьовує він майже на всіх. Тож, незалежно від того, чи застосовуєте ви якісь духовні та магічні практики в своєму житті, чи просто пишете в нотатки список справ, спробуйте звернути увагу на фази місяця. Можливо, його енергія дасть вам додатковий імпульс до матеріалізації бажаних результатів. Залишайте вподобайки та коментарі для енергообміну і всім лагідних трансформацій. До зустрічі!